Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися смачним рецептом приготування макаронів у сирно-вершковому соусі. Для цього нам потрібно улюблені макарони, зварити їх згідно з інструкцією на упаковці. Підготуйте собі заздалегідь вершки, приблизно десь 18% жирності, 250-300 мл. Натираємо сир на грубій терці, пармеджано реджано або щось наподобі нього. У сковорідку вливаємо олію, додаємо вершкове масло на менше ніж середньому вогні. Чекаємо, щоб трошечки воно розтопилося, вливаємо вершки, перемішуємо, прогріваємо їх буквально півхвилинки і додаємо сюди спеції. Це сіль, чорний мелений перець, зовсім небагато мускатного горіху і усе перемішуємо. Прогріваємо ще півхвилини, додаємо сюди сир натертий, перемішуємо так, щоб маса стала однорідна. У кип'ячу воду додаємо обов'язково сіль, я ще додаю лавровий листочок, можна духмяний перчик кинути горошком 2-3 горошини, і зваримо макарони. У мене вони ось такі грубші, але можна і для цього рецепту також спагетті. Готові макарони перекладаємо у наш соус. Нагадую, вогонь у нас нижче середнього, фактично малесенький, перемішуємо соус з макаронами. І тут вже дивитеся по потребі. Якщо, наприклад, бачите, що соус занадто густий, додавайте ще сюди вершки. Перекладаєте їх у тарілку, посипаєте ще при подачі тертим сиром, прикрашаєте зеленню і можна вже смакувати. Ось такий простий рецепт, але він надзвичайно смачний, тому вам бажаю смачного. Бажаю також кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!